В кожного з нас є такий ворог, який заважає нам рухатися вперед, постійно вставляє палки в колеса і не дає нам досягати своїх цілей. І в мене теж є такий. Ні, це не сусід зверху або знизу. Це я. І думаю, що багато хто з вас зі мною погодяться. Привіт, мене звати Олена Спектор, я сертифікований лайф і бізнес-коуч ECF. Але як здолати себе? Як перестати самій собі заважати? Як перестати прокрастинувати і засвоїти звичку діяти? В кожного з нас є позитивні і негативні якості. Це всім відомо. Але більшості з нас не вистачає такої, як посидючість. Ми завжди кудись біжимо, спішимо, нам потрібно зробити купу справ, хапаємося за одне, кидаємо, потім беремося за інше. І так постійно. Нам вічно не вистачає часу. Готування їжі, прибирання, робота, дім, сім'я. Все решта, але не ми. На нас навіть не вистачає 15 хвилин. Ми не можемо знайти ці 15 хвилин в день на себе. І я знаю багатьох людей, які не можуть виділити на себе стільки часу для того, щоб якось зайнятися своїм розвитком, почитати книжку, потренуватися. Тут, звичайно, важливо просто взяти, переглянути свій розклад, так, свій день і виділити все ж таки цей час на себе. 15 хвилин в день можна знайти. І так, щоб це було щодня, щоб утворювалася система. Ми маємо вміти запускати процес як по щелчку пальців, а не чекати натхнення чи з моря погоди. І саме через це більшість творчих людей, таких як художники, поети, письменники тощо, залишалися без грошей і без шматку хліба. Ми не чекаємо чогось, а знаходимо ось проблемні місця, так, знаходимо те, що нас гальмує, і намагаємося це виправити. В мене є 3 особистих пункти, які допоможуть почати діяти і зробити це звичкою. Ось давайте зараз чесно. Після пробудження ми ж з вами усі йдемо вмиватися і чистити зуби, так? Ми ж не кажемо: ой, щось мені сьогодні ліньки, я піду на роботу зі смердючим ротом. Ну чесно, ніхто ж не каже так. Тому і в інших справах ми повинні знайти спосіб керувати собою. Це може бути якийсь малесенький ритуал, який буде запускати весь процес дій. Ось, наприклад, я працюю в більшості в телефоні або в ноутбуці. І перед тим, як почати працювати, сісти там, писати контент-план, я маю навести порядок в своєму телефоні або в комп'ютері, так, прибратися на своєму робочому столі. І, звичайно, вимкнути інтернет, тому що я знаю, якщо в мене буде безлад, якщо мені постійно будуть приходити сповіщення, то я буду завжди відволікатися, і це буде таким приводом не робити, закинути цю справу або розтягнути її на цілий день. А я не хочу втрачати купу часу на Те, щоб знову відновитися. Про те, скільки часу взагалі йде, щоб повернутися на той самий рівень фокусу уваги, я розповідала в цьому відео. Почати бажано з малого. Багато хто каже, що потрібно зранку там спочатку з'їсти жабу, так, а потім вже робити якісь інші справи. Але для себе зрозуміло, що в мене не виходить так взяти і одразу сісти за велику справу. Якось відтягується це та ні потім, та не зараз. І мені треба розхитатися. Тому зранку я прокидаюся і роблю зарядку, медитацію. Це розганяє в мені енергію, дає мені такий поштовх до дій. Головне почати, а далі все піде як по маслу. Другий такий пункт, спосіб запровадити звичку діяти – це робити зараз. Взяти і написати собі на шматку паперу і повісити, покласти в якесь видне місце. І в мене завжди на холодильнику висить планер, де я собі пишу головні задачі на день, які я маю зробити. <laughs> А так як це місце, куди я підходжу за цілий день, найчастіше, то, звичайно, я часто бачу їх, ці задачі перед очима і не забуваю щось зробити. У мене раніше була проблема з розставлянням пріоритетів. Я не могла ніяк собі там поставити, що за чим в мене має йти. Але з часом все ж таки я наловчилася, як то кажуть, так, натренувала себе. І зараз, якщо в мене стоїть якась задача, наприклад, сісти і написати контент-план, я ізолююся, вимикаю все, йду робити. Про те, як бути продуктивніше, також розповідала в своєму відео. Можете подивитись. Ми часто дивуємося, коли люди не виконують своїх обіцянок. Але як ми можемо вимагати від інших робити це, якщо ми самі не виконуємо обіцянок перед собою? Пообіцяли собі потренуватися сьогодні – не зробили. Пообіцяли зателефонувати ввечері близьким – не зателефонували. Отже, починаємо спочатку виконувати обіцянки перед собою. Я не раз вже казала, що нам потрібно знати, куди ми йдемо. Так, відпочивати теж дуже важливо, але спершу зроби справу, так, а потім йди відпочивати. Третій пункт. Важливо створювати стійку звичку виконувати справу в той час, коли прийшла думка. Думаю, в кожного з нас було таке, коли прийшла думка: ой, у мене такий шар пилюки там лежить, треба би поприбирати. А, завтра. Все. Ви вбили справу. Завтра це вбивця. І навіть такий сполучник «але» теж вбивця. Мені потрібно зробити це, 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 але все, далі можна не продовжувати. Ви цього не зробите 100%. Потрібно ставати тою людиною, яка шукає способи досягнення цілі, так? А не виправдання, а не відмазки. Якщо ви хочете запровадити якусь нову звичку, то потрібно розуміти, якщо вас ламає, це означає, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. Тому що запровадити нову звичку неможливо без супротиву, так? Ми знаємо, що неможливо після одного тренування стати спортивною людиною. Так само і тут неможливо Отримати якусь нову звичку, якщо не займатися цим регулярно. Тому не треба вимагати від себе надприродних результатів. Мозок, як і тіло, теж треба тренувати. І зробити це можна за допомогою системного мислення. Хочу порекомендувати вам таку цікаву книгу, яку я нещодавно прочитала. Дуже-дуже цікаво розповідається про системне мислення, про систему, про те, що весь наш світ – це система і як з цим працювати. Ставте цьому відео лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтеся на мій канал, на мої соцмережі. До зустрічі!